Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас балконний блок і відразу показуємо гарне, шикарно естетичне примикання конструкції до стіни, оскільки ремонт вже був зроблений і ми встановлюємо конструкцію вже в існуючий відкос. Монтажну піну всю закрили пластиковим ПВХ нащільником. Із особливостей профільну систему маємо REHAU. Тут встановлюється, є змога встановити повноцінну двосторонню ручку з обох сторін. І особливістю, що двері в нас в балконі відчиняються типу безпосередньо на балкон, при цьому є режим дійсно, як ви бачите, провітрювання і зимового провітрювання, тобто це повноцінна балконна двер, але з повноцінною при цьому двосторонньою ручкою, яка з обох сторін має однаковий розмір. Все у склі, склопакети теплі, двокамерні, тому ось як ви бачите, відразу після монтажу не треба ніяких відкосів відновлювати, тобто маємо відразу завершений зовнішній вигляд, тобто ми його встановили, можна сказати, цей блок, як і міжкімнатну перегородку.